Ми з Дніпропетровської області, місто Синельникове. Я сам виховую двох дітей. Ну, це життя, воно так склалося. Я щасливий, що в мене є двоє дітей. Дуже щасливий. Все. Ну, а життя так склалося. Давно ще в Дніпрі, там був осередок пласту, і ще коли було Назару 4 роки, його навіть там приймали в пташата, це найменший такий вік. От, але ми якби пройшли церемонію, ну там була мама абсолютно проти. <clears throat> На жаль, не вдалося у нас там з пластом. От, але це була така мрія, тому що я бачив в цьому дуже велику допомогу в вихованні дітей, саме такому структурованому вихованні. Там, знаєте, як я кажу, вчать від того, щоб як пуговичку пришивати, і глобальним якимсь мисленням, да, там і історія, там і наші національні герої. Без цього майбутня держава, вона просто неможлива. Тому що так, як було до цього, ну, ми маємо ось наслідки. Ми зараз це пожинаємо дуже дорогою ціною. Ми ходили, дивимося, вивіска «Пласт», але немає чомусь пласту. І як тільки побачили оголошення, зразу ж туди. Вони ходять при бібліотеці дитячій, тут є гурток сопілки. Да, вони ще ходять в музичну школу, ну, в школу мистецтв, там художнє відділення. І вони там мають заняття з малювання, ліпки і одне заняття з музики. Взагалі тут дуже багато можливостей для дітей, для їхнього розвитку. Дуже серйозна база, і спортивна, і гуртки, і при школах дуже багато всього. Ну, поки що тут, тому що там, ну, не зовсім місце підходяще для дітей. Ми їздили там, ну, як в інший світ потрапляєш, тому що там постійні тривоги, там літаки, там, ну, недалеко як від передової, ну, там кілометрів 50, може навіть 60. От, але в самому Синельникові там постійно літаки, ракети, шахеди перелітають через голову. Для розвитку дітей там взагалі ж так нічого нема, школа онлайн, ніяких таких особливих, ну, нічого не відбувається. Тому поки що ми будемо тут. От. Ну, а надалі там все-таки батьківщина, дідівщина. Ну, в подальшому, звичайно, ми колись туди повернемося.